Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні сто сімнадцятий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Перед тим, як почати відповідати на ваші запитання і висвітлювати запропоновані теми, як завжди, коротенькі відступи. Перший чисто ютубівський, технічний. Ну, не зовсім технічний. Якщо ви досі не підписані на мої YouTube і Telegram-канали, я буду вам неймовірно вдячний за вашу підписку. Так само, якщо ви поділяєте мої погляди, якщо вам подобається цей контент і ви його підтримуєте, буду неймовірно вдячний так само за ваші численні перегляди на майбутнє, за рекомендації, поширення, е, коментарі, вподобайки тощо. І ще один відступ – це стосується е, досить частих запитань, як можна допомогти каналу фінансово, де ваш Patreon, куди донатити, дайте рахунок, ми хочемо допомогти каналу. Я відразу відповідаю, я вам неймовірно вдячний за цю підтримку, мені дуже приємно, що це вас турбує, але в Україні війна, і я це сприймаю для себе як неприйнятну річ. Я б не дозволив собі доти, доки є в країні набагато важливіші напрямки, де можна потратити і треба потратити кошти, якщо вони є, щоб я просив про донати. Тому в мене нема ніяких рахунків на донати, і їх, ну, принаймні до кінчення війни, я думаю, і надалі не буде. Я якось зумію викарабкатися сам, я все життя якось умудрявся це робити, якось протримуюся. Вам неймовірно вдячний за добрі наміри, але у мене є порада. Є волонтерська діяльність на підтримку армії, Збройних сил України, наших військових. Є багато шахраїв, і тому це багатьох відлякує. Ніхто не хоче запритулити кошти, де там плюс двісті п'ятдесят процентів до собівартості, до реальної вартості, де супутники якісь раптом десь появляються і зникають непомітно і тому подібне. Тому в мене проста рекомендація. Можливо, ви маєте тих волонтерів, якими ви вже працюєте, їм довіряєте. Якщо у вас є якісь сумніви, я вам порекомендую, де буде найефективніше. Це загугліть «Справа громад», громадське об'єднання. Вони проводять великі збірки саме на дуже конкретну допомогу. Все абсолютно стопроцентно звітується з документами, з усім. І, що головне, будь-яка волонтерська діяльність, вона ж, звичайно, має свої оперативні витрати. І це в переважній більшості, не у всіх, але в більшості це десь порядка двадцять відсотків. Є шахраї, оті два найбільші фонди, які підтримуються владою, там до вісімдесяти відсотків може зникати ваших грошей. І є «Справа громад» і фонд Порошенка. Тут оперативні витрати повністю бере на себе фонд Порошенка, плюс на кожну сотню ваших гривень вони додають сто своїх. Як на мене, це найкращий ефект, який допомагає найбільш повноцінно допомогти нашим військовим. Причому дуже цілеспрямовано, не кудись невідомо в що, щоби покрити витрати Міністерства оборони і дати можливість їм знову красти, а туди, куди треба. Тому Хто хотів мені допомогти, ви зробите набагато краще, якщо підключиться до цих волонтерських ініціатив. Це дійсно буде дуже благородна справа, тим більше там дуже добре, там весь час спілкуються і Порошенко, і всі інші спілкуються нашим військовим, вони точно знають, що їм на даний момент потрібно. Чи це будуть оці великі машини-тягачі, чи це будуть там ті банно-пральні комплекси, які створюються для військових, без яких неможливо нормально просто вижити на фронті, не то що воювати. Чи це будуть дрони, чи це інша техніка, яка зараз ще й розробляється ними спільно з певними виробниками. Тому буду за це вдячний. Тепер переходимо до відповідей на питання. Доброго дня, пане Тарасе. Наша влада притягує за вуха тему глобального півдня. Але хочеться знати, що доброго вони для нас зробили. Ну, наприклад, чи багато поранених військових вони взяли до себе на лікування, передали нам зброю та фіндопомоги. Коли читаю повідомлення, то тільки європейські партнери та американці лікують та протезують наших військових. Чи, може, я щось пропустив? Значить так, пункт перший. А що доброго зробила для України основна маса української влади, зокрема ті, які найбільше за вуха тягнуть глобальний південь? Пригадуєте, там Єрмаки, всякі інші. Саме вони це тягнуть, саме вони організатори цих нарад в Копенгагені, в Джидді, де на противагу проти наших союзників, які нам допомагають, притягнули цей глобальний південь і почали його вип'ячувати. Тому, напевне, свій до свого по своє. Ті, хто шкодять Україні, шукають тих, хто принаймні не підтримують Україну. Що доброго зробив так званий глобальний південь? Ну що? Вони допомагають Росії обходити санкції. Вони допомагають Росії забезпечувати себе певними матеріалами і товарами подвійного призначення, з якої там роблять зброю. Виключно це все цей глобальний південь. Вони попадалися, десь попалися, десь не попалися на спробі перевести зброю до Росії. Пригадуєте, зафіксували південно-африканське судно, яке щось там везло. Вони навідріз відмовилися підтримувати будь-які українські ініціативи, будь-які. Чи вони хороші, чи погані, не має значення. Вони категорично проти них. Вони вимагають від України і досить відверто тиснуть на Україну з вимогами капітулювати, ну тепер піти на замороження конфлікту, на примирення з Росією, відмовитися від територій. Це все те, що робить глобальний південь. Вони пропонують оті варіанти корейського сценарію, як Китай це запропонував, інші сценарії, які не передбачають взагалі відновлення територіальної цілісності України, вони категорично проти перемоги України. Це відповідь на те, що зробив так званий глобальний південь. І коротко, а що таке глобальний південь? Нема такого поняття нормально в світовому визначенні. Ну, чекайте, Китай, Індія – це глобальний південь, ну, взагалі це, це взагалі-то схід.
Північна Корея, та ж сама історія. А Південна Корея, оце там той схід, але вони діаметрально протилежної позиції. Глобальний Південь, поряд Алжир, який з Рашою домовляється про військову співпрацю, і Марокко, яке допомагає Україні. То це глобальний південь? Ні, Марокко – це цивілізовані наші партнери, партнери світового того цивілізованого Заходу. Глобальний південь – це і рашистський термін, і це дуже показово, що російські кроти почали його використовувати в Україні. Його ніколи не використовувалося в українській політології. Він введений фактично єрмаками і їхньою прислугою. Це чисто російське, яке визначає потенційних союзників Росії або тих, за кого Росія м'яко бореться з Китаєм, тому що вони пливуть або до Росії, або до Китаю. Це фактично, ну, це потенційні союзники Росії. І от тому їх так тягнуть до нас. Такого поняття просто насправді не існує, і в Україні його ніколи не було. І воно об'єднує, ну, загалом країни, ну, скажімо так, оце поза тим золотим мільярдом, поза тими тою зоною, де є права людини, де є боротьба з корупцією тощо. Тобто це ті, ті країни, які містять все те, з чим ми хочемо попрощатися. І тому наша влада їх так підтягує. Завдання, ну, власне, на мій погляд, зараз завдання і Копенгаген, і Джидда – це через них домовитися з Москвою про якийсь компроміс. Оте, що казав Зеленський, сесть посередке там і договориться, посмотреть друг другу в глаза. Оце приблизно їхня роль. І тому їхній склад від Копенгагена до Джидди розширився, щоб переконати Путіна. Тому що там не передбачена перемога, і ті країни проти української перемоги. Ну от, власне, все. Як ви думаєте, чому призначення Умерова підтримали Мустафа Джемілєв і Рефат Чубаров? Знаєте, я ніколи не буду засуджувати за якісь непослідовні дії, можливо, кримських татар. Хоча іноді вони, ну, іноді вони викликають певне застереження. Але це народ, який переживав раніше і переживає зараз страшні притіснення, страшні загрози. Це, по суті, етноцид, який зараз знову триває проти кримських татар. І з українською владою там дуже дивні відносини. Це було при Кучмі, це відбувається зараз при Зеленському. І вони десь, розуміючи необхідність для себе якогось порятунку, хоч якоїсь підтримки, іноді йдуть на якісь компроміси. Чи вони мають на це право? Ну, я вважаю, що це деколи, ще раз кажу, це один відсоток від всього, але деколи це буває не зовсім морально, але, напевне, ну, не нам судити. У нас все-таки якось питомо є вся Україна. У них окупована їхня територія, <clears throat> а коли при Кучмі була і не окупована, то вона була настільки від них відторгнута, настільки робилася російською, що вони самі шукали хоч якихось способів якось врятувати народ. Коли народ постійно балансує на межі знищення, ну, напевне, ми маємо щось забувати. Я не вважаю Умерова добропорядною людиною, але він представник, його брат там взагалі відомий кримський татарин, діяч. Він сам, ну, він вихваляється, як він багато допоміг, я щось цього ніколи не помічав до моменту, коли почав читати його Вікіпедію, яка дуже гарно відреагована, відредагована в стилі ідеального героя. Насправді, чому проблема в цій підтримці? Пригадуєте розкол руху ганебний, страшний, дикий, бандитський. І виявилося так, в Русь, рух – це була партія єдина, яка підтримала кримських татар. І членом Народного руху України колективним були кримські татари. Тому рух брав такі високі відсотки е, там, в Криму, і там саме від нього йшли депутати. І два депутати були членами Народного руху України в дев'яносто дев'ятому році. Це Мустафа Джемілєв і Рефат Чубаров. Коли почався розкол, Мустафа Джемілєв лишився відданим В'ячеславу Чорноволу з ним, а Рефат Чубаров зрадив Чорновола і пішов з костенківцями. Ну, він не робив великого паскудства, але він зрадив. Потім він зрадив Порошенка, який дуже багато робив для того, щоб створити ту конституційну реформу під е, кримських татар. Чи я маю якийсь глибинний осуд Рефата Чубарова? Я враховую позиції, з яких вони це робили. Так, я вважаю це неморальним, але я не засуджую цю людину навіть за ті речі, які вона робила проти мого батька. Тому у випадку Умерова це той самий казус, який був з Рефатом Чубаровим в дев'яносто дев'ятому році. От просто і все. Пане Тарасе, як ви ставитеся до стрімів Олени Курбанової з Фейгіним? Ніяк не ставлюся. Я вважаю, що якщо ти щось вважаєш поганим, чи нецікавим, чи непотрібним, чи некорисним для України, першим перестань їх підтримувати своїми власними переглядами. Якби я їх дивився, з одного боку, я міг би тоді щось критикувати, щось розказувати, що там не так. З другого боку, я тим же самим би фактично додавав би аудиторії, як я мав би інших переконувати, не дивіться хороших русських, перестаньте їх підтримувати. Я не підтримую їх, я їх уникаю дивитися, коли появляється щось дуже скандальне, про це точно напишуть Телеграм, і я точно побачу той уривок, якщо мені буде важливий контекст, отоді я вже перегляну чисто з політологічного підходу. Як я ставлюся до цих стрімів? Я ставлюся погано до цих всіх хороших русських в Україні. Ви маєте своє завдання. Ми будемо вам аплодувати, коли ви знесете режим Путіна і раптом там побудуєте нормальну цивілізовану державу. Отоді ви станете хорошими русскими. Ви свою державу здали Путіну, причому свідомо здавали тоді е, на початку нульових. І після того ви лізете нас тут повчати. Слухайте, підіть в себе, наведіть порядок спочатку, а тоді будете щось розказувати українцям, що ми маємо робити. Оце мій підхід до всіх хороших русських. Доки не вилежите Росію від останньої мікроба путінської зарази, доти забудьтеся щось розказувати українцям, що українці мають робити і чим ми не такі, чим ми не так поводимося. Все. Оце моє ставлення до хороших русських. Що стосується Фейгіна, він дуже неоднозначна постать. З одного боку, ми всі пам'ятаємо, як Фейгін був в тій ж самій групі, яка допомагала українцям в Криму, яких тоді арештовували тощо, саме як адвокат. Один з небагатьох, хто це відважився робити. З іншого боку, по Фейгіну є дуже багато підозр і припущень, а чи не ФСБшний ти часом? Він колишній депутат Госдуми. Так, він якось дивно виходив з тої політики нібито, тому є підозри. Чи не є він певним агентом впливу на далеке майбуття? Повірте мені, навіть в ка ге бе ес ес ер були ті групи, які не просто там ганялися за дисидентами, там переслідували, дивилися, чи хтось так щось не думає, а які думали про якусь перспективу. От наша родина контактувала з одною певною сім'єю іншою, дисидентською, не політв'язнями, просто дисидентською за поведінкою все. Але ми знали, нам тихенько вони натякнули. Ми ніколи вас не донесемо, але у нас є співпраця. Просто це співпраця з тим вищим ешелоном. Я думаю, що в Україні цим займався Марчук. Це ті, які не займалися на безпосередньо сексотами, а які щось розробляли. Тому завдання тих, що щось розробляли, в кінцевому рахунку не отримання незалежності у, е, було України. Так само зараз для тих, хто працюють, можливо, в сфері отих вищих ешелонів там Еф Ес Бе Росії, напевне, завдання не розвал Російської імперії, а як її зберегти. Так, мілочовка ганяється за тими, хто там щось десь там неблагонадіжний, щось не так написав у якійсь там телеграмі, ВКонтакті лайк кому не треба поставив. А от люди масштабу, я не кажу, що Фейгін до них належить, але люди десь масштабу Фейгіна, от Венедіктов той же ж самий, інші, оце люди, які працюють на збереження імперії. І тому це небезпечно, коли вони входять, коли інфікують своїми поглядами, російськими поглядами українське суспільство. Вони вже знекровили в певній мірі наш опір проти всього російського. От добре, що пересварилися Арестович з Фейгінем, тому що Фейгін – це була якась трошки легітимізація Арестовича, останньої шавки, певна легітимізація, тому що в нас в Україні все-таки Фейгіна сприймали, Арестович так. Але, але ця їхня діяльність спільна, вона дуже багато дала саме для того, щоб привити українцям, що русский мир – це не погано. Погано Путін, а русский мир – це взагалі-то хорошо. От, оце, мені здається, небезпечним. І тому я, я не підтримую цього. Але судити когось, господи, а хто я такий? Я свій веду YouTube канал, навіть якщо я колись буду робити гостьові студії, колись навчуся стріми подібні робити, все, поки що я не вмію. Але коли навчуся, я не буду запрошувати хороших русських, тому що нам їх в Україні не треба. А те, що роблять мої колеги, ну, це питання їхнє, це питання їхнього сумління. Вони не запрошують якогось там Царьова, Колесніченка, ще когось, що було би карним злочином. Якщо це не заборонено законом, ну, хто є такий, щоб їм розпоряджатися?
Пане Тарасе, чи можливий такий варіант, що зе складає повноваження, а виконуючим обов'язкою, е, обов'язком до голови переходять до голови Верховної Ради і яким буде Порошенко? Хм. Знаєте, ви тільки що описали те, що вже відбулося в лютому, в кінці лютого чотирнадцятого року. Саме так і відбулося. Янукович втік, зе не складе повноваження. Він або добуде до кінця свого терміну, буде кігтями чіплятися за владу, або втече, просто втече, якщо відчує для себе загрозу, або втече, так як Саакашвілі, програвши вибори, якщо він їх програє, звичайно. Наше суспільство, я ще раз кажу, у мене є дуже великий страх щодо нашого суспільства, яке запудрює, коли їм запудрюють мізки, коли вони не мають альтернативної думки, вони можуть наробити багато дурниць. І тому він може втекти, як Саакашвілі, якщо він все-таки програє, це між програними виборами і інавгурацією. Тобто якісь таких варіантів у випадку, якщо він не продовжує своє правління, в нього може бути. Він кілька разів, як розказують інсайди, хотів втекти з України ще в середині свого перебування, коли раптом назрівали проти нього якісь протестні акції. Але і тому не склав повноваження, втік. А дальше? А дальше автоматично повноваження переходять до голови Верховної Ради, який стає виконуючим обов'язки президента. І от наш Стефанчук сьогодні, і в чотирнадцятому році Володимир Рибак з партії регіонів, це абсолютна копія, тільки не по статурі. Рибак був підтягнутий і трошки старший, Стефанчук трошечки розлізліший. Але вони однакові, вони зневажили парламент, вони його потоптали, вони його піддали під управління інших органів влади. Рибак безпосередньо під президента, а е, Стефанчук під офіс президента, взагалі під завгоспа віддав, що він нижчий і гидкіший за регіонала Рибака. Той все-таки під певну персоналію, яка в Конституції виписана, а цей під неконституційний орган. І от в цій ситуації е, що зробив Рибак як добропорядна більш-менш людина, а він все-таки був людиною більш-менш добропорядною, він не був, він був з тих стародонецьких, не з тих нових захланних Саші Януковича, зубасих, які шакалів, які все гризли. Він просто, розуміючи, так, революція, він чужий. Навіщо протистояти, створювати провокації, тим більше на шкоду собі? Він спокійно передав повноваження, він відмовився від них. Він закликав тих же самих регіоналів, які лишалися в залі, проголосувати за те, що буде вимагати там нова влада. І вони обрали, відповідно, двох людей. Вони обрали Турчинова головою Верховної Ради, а Яценюка прем'єр-міністром. І ці люди отримали всю повноту влади. У випадку, якщо Зеленський втікає, для цього мають бути такі підстави, при яких Стефанчук повторить точно Рибака або й сам втече, і Корнієнко втече. І тоді Олена Кондратюк, яка на той період це був Кошулинський, другий віцеспікер з демократичного боку, демократичного табору, вона проведе голосування по обранню нового голови Верховної Ради. Не вона буде, не вона.
Це буде хтось, кого підтримують військові в цей момент. Але це тільки, ще раз кажу, в тому випадку, якщо Зеленський зникає кудись. От тому ваш варіант, що раптом там може стати Порошенко. Чому і ні? Я думаю, військові точно би його підтримали. Але, але цього всього не станеться, тому що Зеленський буде триматися руками і ногами за цю владу до останку. Тому це просто теоретична версія, і це опис ситуації дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже хороший досвід був в чотирнадцятому році отакої передачі влади. На мене правильний. Так. Пане Тарасе, ви в законах розбираєтеся значно краще за мене, або принаймні <clears throat> знаєте, де шукати відповідь. Якщо президент країни має створювати чи наймати консультативний орган типу Офісу президента, <clears throat> чи має право він використовувати стільки бюджетних коштів, скільки йде на утримування того О П? Невже нема ніяких лімітів? Нема. Зараз поясню, але вся проблема в тому, що Конституція не встановлює ні лімітів, вона не має встановлювати, має бути певна логіка доцільності використання народного ресурсу. Як казала Маргарет Тетчер, нема ніяких державних фінансів, є кошти платників податків. Все, крапка, до побачення. Ви маєте їх поважати. Наша влада не поважає свій народ, відповідно, не поважає публічні фінанси. Вона вважає, що це їхнє, вони можуть розпорядитися як хочуть. Чи вона перша така? Ні, вона не перша. Фатально великі витрати на забезпечення адміністрації президента виникали і при Кучмі в різні періоди, були по-різному, колись менше, колись більше. Тому там завжди були витрати, які, ну, на мій погляд, неймовірно зависокі. Тепер, що стосується е, того, як це виписано. Конституція чітко каже в одному з пунктів, в якому вона вже відразу звільняє там президента тощо від формування цих витрат. В рамках витрат, передбачених на функціонування посади президента, президент країни може створювати допоміжні консультативні органи. Все. Тобто в рамках коштів кошти виділяє Верховна Рада. Якщо Верховна Рада хоче виділити менше коштів, якщо вона незалежна, вона виділить менше коштів. У нас проблема не в тому, що Верховна Рада виділяє туди забагато коштів. Проблеми дві інші. Перше, в нас нема Верховної Ради, у нас є ще один департамент Офісу президента по законотворчій роботі, де за департаментом Стефанчук, який здав фактично парламент повністю в управління. І є слуги, яким головне, щоб конвертики з грошима їм підносили з вічно-зеленими, і вони голосуватимуть, ну вже не всі, вже розвалюється ця їхня більшість, але все одно голосуватимуть за те, що, що нас кажуть з Банкової.
І скільки запишуть з Банкової, стільки вони на витрати на президента і віддадуть. У цьому є перша проблема. А друга? Друга проблема в тому, що ті кошти, які витрачаються з бюджету на утримання офіційно, це мізерія порівняно з тим, що вони узурпують і крадуть. Призначають Шурму заступником Єрмака в ОПі, і Шурма спокійно протягує бандитський зрадницький проект виплатити триста двадцять мільйонів гривень свому брату за те, що брат є колаборантом і державним зрадником України. Саме так, тому що його брат виготовляє зелену енергію на сонячних електростанціях і передає їх, і продає їх ворожим окупантам для підтримки окупації України і вбивства українців. Це робить брат Шурми. Шурма за це вибиває з бюджету, щоб за це йому заплатили триста двадцять мільйонів гривень по зеленому тарифу, замість того, щоб його посадити в тюрму. Ні один кіловат цієї енергії не поступив в Україну. За що? Замість того, щоб в тюрму садити, оце, от в цьому проблема, що Офіс президента на кожному етапі робить саме такі речі. Там мільярди, мільярди, мільярди йдуть. В цьому найстрашніша біда. Те, скільки тратиться на Офіс президента, аби ви набагато менше тратили, якби Офіс виконував свої завдання, а не брався узурпувати владу в країні. Хтось дуже згадає, хто керував оф-, адміністрацією при Порошенку. Я нагадаю, Ложкін і Райнін. З ними всі, обома Порошенко був так собі. Це не були товариські відносини, але вони взагалі ні на що не впливали, вони забезпечили роботу. Райнін потім взагалі виявився там прихильником Бойка. Але він працював так, як має працювати. Він добре налагодив роботу. Офіс працював як годинник, а адміністрація працювала як годинник і не втручалася в справи президента. Ложкін щось трошки попробував втручатися. Ну, йому в кінці кінців після того вказали на вихід. От і все. Це має бути підрядна структура, а не структура, яка чимось керує. Вони не мають права нічим керувати взагалі. Ще раз кажу, вони не передбачені Конституцією. Можна взагалі не створювати їх, а найняти логістичну компанію, компанію з забезпеченням там е, різними канцтоварами тощо, з обслугою, е, ту клірингову компанію для прибирання, кетерингову компанію для харчування і консалтингову фірму, яка буде обробляти юридичні певні документи. Точно за законом має залишитися виключно управління державної охорони, тому що його не можна передати якійсь приватній компанії. Це має робити державна структура. Все решта можна віддати, і це буде в десятки разів дешевше і в сотні разів вигідніше для країни. Але лімітів, на жаль, на превеликий жаль, нема. Якщо Рада готова лягти під президента і віддати йому всю країну, вона віддасть і надмірні кошти. Так, є наступне питання.
Е, поясніть, будь ласка, чому Арсенія Яценюка відправили у відставку? Я із захватом дивилась, як після Революції Гідності він сміливо взявся на себе обов'язки прем'єра. Зараз навіть дехто звинувачує Арсенія Яценюка у злодійстві. Ну, давайте так. При нинішній владі хоч когось з попередніх звинувачувати в злодійстві, ну, слухайте, це таке лицемірство. Чи були якісь розкрадання в той час? Напевне, були. Чи займався цим Яценюк? Думаю, що ні. Але те, що творять ті, вони все, вони обнулили, все по минулому. Зараз ж будь-який запит щодо минулого, що там щось там могло бути не так, просто скасовується автоматично. Тому що так, як крадуть ті, так, як узурпують ті, так, як нищать все ті, не робили ні при кому, ні при Януковичі, ні при Кучмі. Тому, насправді, закиди щодо Арсенія Яценюка, ну, тут відкидаємо. Якщо щось і було, то це настільки непропорційно, що гріх про це згадувати. Чому відправив відставку? Ну, насправді, проблеми були. Він <clears throat> не зумів добре організувати роботу всередині уряду, <clears throat> там наростали конфлікти, там наростала певна амбіційність, і він, десь зайшовши в певні економічні глухі тупики, став дуже негнучким у виході з цих проблем. Плюс він зумів пересваритися на смерть з парламентом, і оця гризня, вона робила уряд неефективним. В такому випадку, як правило, треба десь розрубувати канати. От щось подібне, коли виник конфлікт, тоді, пригадуєте, скандали в офісі, в адміністрації президента і в уряді, і всіх інших в дві тисячі п'ятому році в Ющенка, ну він тоді звільнив двох людей, які не могли знайти між собою порозуміння. От щось подібне відбулося тут. Тільки тут роль Порошенка, мабуть, була не основна. Основним все-таки став конфлікт з парламентом і дуже серйозна низька суспільна акцептація. Проблема Андрея, е, Арсенія Яценюка не в ньому самому. Проблема в тому, що, на превеликий жаль, він себе оточив, ну, давайте згадаємо, Аваков, який, що він витворяв вже при Зеленському, Пишний, який сьогодні Нацбанк очолює, і кум Єрмака. Це ж тільки частинка, всяке інше там він перебрав, по-моєму, не найкращих любих друзів Ющенка і додав певних своїх. І багато хто з них потягнув його в певній мірі на дно. Я думаю, причина в цьому, але, ще раз кажу, пройшов час, і я відразу кажу, при тому, що я тоді критикував Арсенія Петровича дуже сильно. Я сьогодні кажу, Арсеній Петрович увійшов в українську історію в позитиві, при всіх негативних аспектах. Я ще раз кажу, в мене пам'ять добра. Я дуже добре пригадую цю фальш щодо Національного банку, його очолювання, всіх його посад. Він скрізь іноді бував маріонеткою, іноді робив дурниці, їх виправляли інші мудріші, але він війшов на світлій стороні. Все, крапка. З цим питання завершено. Зеленський дуже чітко поділив світ на світлу і на чорну сторону. Ті, хто лишились Зеленським, завжди будуть на чорній стороні. І Аваков, який від Яценюка туди перебіг, буде точно на чорній стороні. Ну, хіба Пишний, може, побачимо, як буде з його дальшою діяльністю. От відповідь моя по Арсенію Яценюку. Він не зміг тоді залишитися. Конфлікти він генерував просто неймовірно.
Ох. Чи отримує в травні Зеленський запрошення до територіального центру комплектації для уточнення даних та проходження військово-лікарської комісії, бо термін президентства спливає? Ну, давайте так. Що стосується того, що спливає термін президентства, я говорив, ситуація неоднозначна, але легітимність його буде дуже сумнівною, якщо не відбудуться вибори. Тому що Конституція цього не передбачає. Мені там пишуть, певний закон передбачає, закон може передбачати для посадових осіб, це визначається Конституцією. Там про це нема. І немає відсилання, що в такому випадку події, зв'язані з ним, визначаються законом. Тому, на мій погляд, ми маємо проблему з легітимністю майбутнього президента, особливо на Заході. В світі її будуть піддавати сумніву. Чи він пройде це? Ну, розумієте, це іронія ваша, вона мені дуже подобається. Арестович, полковник, йому намалювали кілька нових погонів за час війни. Чому він не на війні? У нього дефіцитна спеціальність, розвідка. Чому він не воює? Чому всі прислужники Банкової не воюють? Чому вони всі тут, в Києві? Ну, тому що свої. Тому що своїх бережуть. Навіть своїх військових десь тихенько бережуть так, щоб менше було серед них там загиблих, або виводять десь, або формують там певні нібито військових фальшивих. Тому насправді не отримує він нічого, ніякого запрошення. Він колись запрошення з прокуратури може отримати, а В Л К, я думаю, не буде. І дуже коротко наступне питання. Чи припустимо в час війни влаштовувати дискотеки чи танці з веселою музикою в той час, коли на фронті наші хлопці гинуть? Як на мене, такого не повинно бути тепер. Чи це суто на совісті кожного окремо, а не вибір організаторів і власників ресторанів? Я не маю відповіді. Я сам ніколи не був схильним до якихось бучних акцій, подібних речей, якихось розваг. Вони мені не подобалися, вони мені були чужі. Я не розумію в тому великого захоплення, але десь має бути якась моральна межа, якогось певного загулу. Ну, напевне, десь далеко в тилу люди мають право якось розважатися, відпочивати. Слухайте, але те буйство, те ошаління, яке є буквально оцеї золотої молоді, оцих особливо синків наших толстосумів, ладоможців, ну, слухайте, це виходить за всі межі. Очевидно, що такого, як зараз твориться, мабуть, бути не може. Але, але це питання виховання суспільства в цьому плані. Воно, на жаль, цього не відбувалося в Україні ніколи. Оце біда. На цьому завершуємо. Слава Україні! Переможемо, прорвемося!